Життя,мов книга, й кожен день сторінку перегортаєм ми у забуття. Летять роки, години і хвилини туди, звідки немає вороття. В цій книзі пише кожен сам за себе, писать за інших прав таких нема, а свідок наших діл бездонне небо і той, хто всесвіт у руках трима. За рік ми розділ цілий пролистали, там більш ніж 360 листків, і радості, і смуток тут зустрічали, зосталась згадка лиш минулих днів. В когось в цій книзі глав уже багато, а в декого лиш відлік розпочавсь, комусь ще треба трішки дописати і землю залишити прийде час. Хто волі Божої завжди шукає, крокує поруч з ним із року в рік, хто на Христа надію покладає, не буде засоромленим повік. Вже й новий_рік на нашому порозі, що він несе і з чим до нас прийшов, ми відкриваєм чистий новий розділ і будем допис додавати знов. В цім році щиро всім бажаю, щоби на сторінках життєвих книг був добрий запис, і кожен, хто читає, сказав хороші відгуки про них. Письмом Христовим вам бажаю бути, щоб, дивлячись на ваше все життя, хороший приклад бачили в вас люди і йшли до Бога щирим каяттям, щоб ваше світло в темряві сіяло, мов той маяк, що вказує всім шлях, щоб лиш хороше інші в вас вбачали і славили Христа в своїх серцях. І з кожним днем ми все підходим ближче до цілі, де не буде вже скорбот, прийде пора і землю цю залишим, війдемо до омріяних висот. Блажений той, чиє ім'я знайдеться у книзі вічній нашого Творця. Бог дасть спокій для стомленого серця й на голову нетлінного вінця.